Вища освіта під час війни. В Одеському державному екологічному університеті триває вступна кампанія. Цьогоріч набір студентів тут оголосили на дев'ять спеціальностей. Воєнні дії внесли свої корективи у цей процес.
Цього року в нас немає фахового вступного іспиту, є мотиваційний лист, який обов'язково ви прикріпляєте до заяви. І цього року в нас є ще така можливість, як подача документів через Дію.
Я вирішила вступати на науки про землю, тому що я закінчувала технікум. Ось зараз він коледж називається. З З Н О можна не здавати, здавати Ен Ем Те, ось загальний тест. Ось тому я вважаю, що це легше зробити. Я з Херсону сама приїхала, живу в гуртожитку, який недалеко ДКУ. Що робити? Невідомо, коли закінчиться війна. Ось. Тому потрібно жити далі.
На абітурієнтів та студентів цього вишу очікує змішана форма навчання. Документи ж цьогоріч вступники подають лише у формі онлайн. До приймальної комісії вони приходять, аби отримати консультацію щодо спеціальності або допомогу з електронним кабінетом. Анна Аверкіна, одеситка, прийшла з сином, аби дізнатись про можливість вступу на спеціальність управління водними ресурсами.
Конечно, немножко ст- страшно, но я считаю, что чем сидеть, ждать э, чего-то плохого, надо учиться, продолжать жить дальше, потому что надо получать знания, надо идти работать, тем более такой возраст. э, Надо будет идти служить, он пойдет служить. Но учиться мы все равно хотим.
У цьому виші можна отримати військову освіту. Тут протягом п'яти років готують кадрових офіцерів за спеціальністю гідрометеорологічне та геофізичне забезпечення З С У. Консультує охочих вступити Артем Думлер. Каже, абітурієнтів чимало.
Вони отримують первинне офіцерське звання лейтенант, переважно йдуть служити на військові аеродроми за спеціальністю інженер-метеоролог. Це, тобто, це група керівництва польотами. У нас вже більше набагато охочих, ніж в минулому році. Дуже багато мотивованих людей. Декілька людей саме в цей час виїжджають, вибираються з тимчасово окупованого Херсону, щоб вступити до нас.
п'ятнадцять відсотків студентів екологічного університету виїхали, то у порівнянні з попередніми роками абітурієнтів не поменшало, каже Наталія Ткаченко. Вона займається підготовкою абітурієнтів до вступу.
Зараз іде тільки подача заяв, приблизно ну, так же само, як і минулого року в ці дні, коли, от якщо брати спочатку подачі заяв. Просто що цього року в зв'язку з війною трошки збільшилась кількість днів подачі заяв. Подача заяв іде і ще буде тривати приблизно до двадцять третього числа.
Фахівчиня каже, що надходять заяви і від абітурієнтів з тимчасово окупованих територій, і від переселенців. Їм максимально сприятимуть у вступі.
Приходили до нас з Херсонського коледжу нашого одеського, фаховий коледж комп'ютер... гідрометеорології, він раніше називався. Він Так, мама з сином виїхали під час перших тижнів окупації. Їм було дуже важко виїжджати з станиці, і вони зараз йдуть здавати в Одесі Ен Ем Те, оскільки в них немає сертифікатів з української математики для вступу на бюджет.
Навіть якщо він не привезе оригінали документів, у нього немає можливості виїхати. Але він вступив. Ми маємо надати йому можливість вчитися до тих пір, коли будуть е, визволені території, і він зможе подати ці документи.
Ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко оцінює цю вступну кампанію як одну з найважчих за період його роботи.
Багато студентів, абітурієнтів е, не можуть отримати всі документи, які їм потрібні. Особливо це стосується тих, хто з тимчасово окупованих територій. Працівники приймальної комісії в цьому році працюють в найскладніших умовах.
Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.